Здравствуйте. Можете розказати про ваше враження від е, встановлення новорічних декорацій в Харкові, зокрема цих куль перед мерією?
Мені дуже подобається. Красиво, гарно вийшло. Особливо ті йолочки.
Вони неймовірні, мені дуже подобається. І доволі таки інтересно і необычно.
Я дуже задоволена, бо це надихає наш народ український насолоджуватися цим часом, який на зараз досить, досить сумний для нас. І це викликає посмішку. Ну, наприклад, мене.
Мені це подобається. Я знаю, що це, це не нові декорації, це декорації, які зберіглися протягом воєнного часу. І мені приємно, що воно нагадує про мирний час і про те, що наше місто незламне, що ми живемо, працюємо на нашу перемогу.
Клас, просто супер. Ми нікуди не плануємо виїжджати, це наше місто і ми хочемо тут жити. Чому ми повинні жити без свят? У нас є діти, ми хочемо, щоб вони теж дивилися на іграшки, прикраси. Просто супер, ми дуже вдячні нашому місту.
Дуже вдячні, вчимо колядки, купили папаху, будемо водити козу, все як, як треба. Декорації потрібні.
Дуже гарно. Мені подобається.
Ну, як ви ставитеся до того, що це попри війну встановлюють в місті?
Я вважаю, що це правильно, тому що людям потрібен, потрібна надія. І такі декорації дозволяють нам вірити в те, що все буде добре.
Нам дуже подобається. Ну, дуже гарно, по суті. А, ну, добре, що так роблять, да, що переключитися з цього стану, з цих прильотів, що нам все дуже подобається, особливо дітям.
Дуже раді, тому що це було останній раз перед війною, і ностальгія така. Дуже раді.
Мені здається, що потрібен якийсь трошки новорічний настрій для того, щоб перемикати мозок з постійного стресу.
Ще до повномасштабної вони тут стояли, і ось коли я побачила, я тут недалеко працюю, ну, треба, вже треба. У нас в Харкові так тяжке життя. Хай хоч навіть діточки пройдуться, порадуються. Якщо буде ще освіщатися, думаю, так. Як кажуть, це куплено вже давно, хай не списують на гроші, хто там пише в коментарях. Так що це наше, хай воно нас радує.
Дуже гарно, мені дуже подобається така святкова атмосфера. Все круто.
Дуже гарна ідея.
Мені здається, що це правильно. Часи важкі, але треба, треба, щоб були свята. Люди дуже, дуже потребують відпочинках, святах. Так що це правильно.
Я вважаю, що це надає нам жити далі, якоїсь наснаги, боротися за щасливе майбутнє. Для діток це дуже гарно, мені подобається.
Мені дуже подобається, гарно, ну, гарно постаралися наші люди. Дякую.
Я дуже задоволена, да, бо це підіймає настрій харків'ян і е, це, я думаю, підтримка для нас, да, психологічна така в даний час. Я дуже вдячна їм за це.
Це дуже чудово, я вважаю, тому що це трішки нас підтримує в такий складний час, додає настрою святковий. Я вважаю, що це, що, що це гарно.
Добре, добре, добре.
Ви знаєте, дуже круто, що е, йде війна, але все рівно місто оживає, місто прикрашається. І е, ми сьогодні з подружкою якраз йдемо на тренінг по тактичній медицині, і е, вона зауважила, що круто, що місто так оживає і воно таке наповнене цими декораціями. Це дуже круто.